Добрий день, шановні пасічники. В черговий раз до нас завітав Ярослав Андрійович. Це пасічник, який замовив у нас обладнання для бджільництва, має велику пасіку. Це він забирає вже другу частину, тому сьогодні покажемо, що саме вже Ярослав Андрійович хоче дозабрати. І хотіли б уточнити у вас, як ви прийшли до пасіки, де займаєтеся і взагалі, що спонукає вас продовжувати займатися в такий нелегкий час.
Спонукає, по-перше, я все життя займаюся бджільництвом. Та якби мій, мого тата, тато то прийшов з війни, можна сказати, Другої світової, і в колгоспі зробив пасіку, і так до смерті працював як така пасічником і тому подібне. Ну, і я вже так, чисто як така, може, як там правильно сказати, по спадковості, чи як там <laughs> це, то передалося, і так почав займатися, пішов з армії і почав займатися бджільництвом.
Передалося вам.
І так вже тридцять років з лишнім, як таке, займаюся бджільництвом. А сам, ну, сам родом ви сказали, що я з Львівщини, а в Одеській області тримаємо пасіку. У нас така пасіка невеличка, від двохсот до трьохсот сімей.
Але ж для такої пасіки вже потрібне, скажімо, вже автоматизоване обладнання.
Ну, тут, ну так, воно краще, бо, по-перше, зараз дуже тяжко з людьми, як така, знайти хороших людей, щоб тим більше на пасіці працювати, то пчоли кусають, і то не всі будуть допомагати, не всі хочуть допомагати. А так то вже більш можна самому таке, включив на кнопочку і все вже <laughs> розпочатало, поїхало.
Ну да. Ну, це виходить, що е, обравши е, автоматичну медогонку і станок автоматичний, ви вже автоматизували процес і відкачування, і розпечатування рамок.
Так. Так. Звичайно, що вже, вже та якби треба одну людину поставити на розпечатку, другу людину, щоб крутили медогонку.
Тому
То вже двох людей та якби вже зразу автоматично замінили обладнання.
обладнання. Тим більше ми виготовляємо і медогонки, і автоматичні станки. І тому Ярослав Андрійович до нас звернувся, і ми йому виготовили під замовлення. До речі, сьогодні він замовляє автоматичний станок з вже ланцюговою автоматичною подачею рамок до ножів. Це вже модернізований станок нашого виробництва. Ярослав Андрійович якраз, скажімо так, <laughs> вспів вихватить готовий після виставки. До речі, після Черкас ми його привезли, показали людям, і сьогодні він вже його забирає. Також додатково ви придбали в нас і стіл, і насос, і фільтр-відстійник, і радіальну медогонку для відкачування рамок. І сьогодні також ще сушильну шафу з ось такими лотками, як і ці лотки будуть давати змогу вам, да, сушити саме пилок.
Ну, це це підпило.
Ми виготовляємо, скажімо так, професійне обладнання. Ціна відповідає якості. Розуміємо, що ціни мають свій рівень, і не кожен пасічник може собі це дозволити, але все-таки хотіли б вас спитати, яким чином можна залучити кошти та фінанси, щоб придбати саме таке обладнання.
Ну, зараз тяжко з, з фінансами, дуже тяжко. Від е, центру зайнятості е, порадили, там є мікрогранти, державний мікрогрант. О, і я написав там е, проект, то все, що, що я хочу пасіку типу, більше розвинути і тому подібне. І там співбесіду вели, все це, і я виграв цей мікрогрант двісті п'ятдесят тисяч.
Тобто все це реально навіть звичайному пасічнику.
Ну, повністю реально, тільки то, що треба бути ще підприємцем, і е, за те, що я, мені держава дала цей грант, я маю двох працівників, та якби е, взяти, влаштувати на роботу.
Зрозуміло. Ну все це реально, все це можна, цим треба тільки займатися.
Можна, то, так, так. Тільки хотіти, і таке, і, і саме головне хотіти і бажання працювати.
Мати, да, саме головне мати велике бажання. Тому на прикладі Ярослава ви можете теж подавати заявку на гранти, на різноманітні. Я знаю, що є така платформа ГУРТ, на ній кожен день виставляють, тобто її можна передивлятися кожен день і там теж видивитися собі найбільш прийнятні і підходящі, бо вони зазвичай бувають і по регіонах. До речі, недавно теж було грант на самозайнятих фізичних осіб, навіть не треба ФОПа. Тому це треба продивлятися, вникати і пробувати. І хто попробує раз, два, три, то на п'ятий раз зможе вже виграти і теж звернутися до нас, придбати таке обладнання. Тому зараз запаковуємо вам, грузимо і гарних медозборів та гарної ціни на мед.
Дякую, дякую.